Хочу показати компактну чоловічу дорожню електробритву. Це маленька ось така зручна, можна сказати, кишенькова електробритва, яка має одну суцільну голівку, але вона, бачите, вона є така сама, як звичайно у роторних, тільки одна суцільна і <clears throat> також йде з подвійним лезом. Дуже класна штука для тих, хто голиться повністю. От мене, якщо я там залишаю бороду, ну мені не дуже зручно, тому що я не можу виділити рівний контур. От. А хто повністю голиться, вам взагалі вона класна. Чому? Тому що тут вона водонепроникна і, в принципі, всі сучасні вони використовують функцію і вологого гоління, тобто це може бути застосуванням косметичних засобів або насухо. Може взяти будь-який тип волосся, грубу щетину чоловічу або м'яке волосся. Якщо ми порівняємо з сітковою електробритвою з такою, вона бере тільки грубе, дрібну щетину. Ось, а така електробритва, в тому її перевага, що вона може взяти і м'яку щетину, і грубу щетину. Працює ось такий інструмент одну годину від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядка теж одна година. Можна промивати, все тут добре відкривається, знімається, дуже класна штучка. На 500 гривень вона відробить свої гроші на 100%. Може бути хороший подарунок або для власного використання. Для замовлень звертайтесь сайт trimmer.in.ua, розділ електробритви. Замовити можна в Viber 050 715 44 19. Ми продублюємо телефон в описі під відео і на відео. Гарантія півроку від нашого магазину, відправляємо швидко, вчасно.